Піднімання навіть на перший поверх для інвалідів-візочників – справжнє випробування. Пандуси поставлені під таким кутом, що здолати їх не кожному під силу. Піднятися на наступні 4 поверхи неможливо взагалі. З двох запланованих ліфтів немає жодного, хоча за паперами вони працюють.
Порог почти на пол колеса. Но это я не знаю, можно или с коляски выпасть, это без посторонней помощи, ну никак.
Но это в том случае, если у него руки здоровые.
Да, если руки здоровые.
Центр призначався для інвалідів-візочників, які після травм не можуть повернутися до колишньої професії. Передбачалося, що тут вони зможуть отримати нові спеціальності. Для зручності на час навчання, а це понад 8 місяців, вони мали жити просто в центрі. На цьому поверсі розташовані класи та житлові кімнати. За документами в кожній із них вже зроблено ремонт та встановлені двері. На папері для центру також придбали сучасний ультразвуковий апарат. Насправді ж, скаржаться відвідувачі, його замінює вдесятеро дешевше обладнання.
Это аппарат для косметического салона, для разглаживания морщин лица. Но заместо него должен быть микроволновый аппарат для прогревания, для восстановления спинальных функций, для глубокого восстановления. Понимаете, там он прогревает на 4 сантиметра.
Керівництво центру усі звинувачення перекладає на попередників та підрядну організацію.
Бывшее руководство постоянно создавало какие-то, придумывало новые дополнительные работы, то есть это оценивалось 1 300 000, 1,5 миллиона, это так. Каждый год дополнительно выделялись средства с госбюджета. То есть эта стройка могла продлиться и до 100 миллионов.
Куди поділися 18 мільйонів гривень і чому вартість будівництва не відповідає обсягу реальних робіт, тепер перевіряє прокуратура.
Проверка показала ряд нарушений при составлении проектной документации на проведение данных работ, а также при составлении актов выполненных работ, которые явились основанием для их оплаты. В настоящее время досудебное расследование продолжается.
Повноцінно центр не зможе працювати, доки не усунуть всі недоліки і не добудують останні поверхи. За різними оцінками, на це знадобиться щонайменше 15 мільйонів гривень. Юлія Божко, Іван Гончаренко, Краматорськ, Донеччина, 5 канал.